30 червня о 8 годині ранку на пункт зв'язку пожежно-рятувальної частини міста Лозова від чергового відділення поліції надійшло повідомлення про те, що в селищі міського типу Панютине в одному з приватних домоволодінь стався нещасний випадок, пов'язаний з вибухонебезпечним предметом. Під час встановлення обставин було з'ясовано, що хлопець 2009 року народження, перебувавши на власному подвір'ї, знайшов незнайомий для себе предмет. Взявши його до рук та почавши з ним гратися, предмет вибухнув, завдавши хлопцю травми. На місце події відразу було викликано швидку медичну допомогу. Хлопця було направлено до лікарні міста Харкова з діагнозом травматична ампутація пальців лівої кисті. За попередньою інформацією поліції, ймовірним вибухонебезпечним предметом виявився запал від ручної гранати. У зв'язку з даною подією хочемо нагадати громадянам, що у разі знаходження вибухонебезпечного предмету заборонено наближатися до предмета, пересувати його або брати до рук, розряджати, кидати, вдаряти по ньому, розпалювати поряд багаття або кидати до нього предмет, приносити предмет додому. Необхідно негайно повідомити поліцію та службу з надзвичайних ситуацій про знахідку. Просимо ще раз звернути увагу всіх мешканців громади на необхідність дотримання правил поводження з вибухонебезпечними предметами. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України на вибухонебезпечних предметах підірвалося 200 осіб. З них 162 особи травмувалися та 38 загинуло. З них травмувалося 17 дітей. Шановні громадяни, дбайте про власну безпеку і у випадку виявлення вибухонебезпечного предмету негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101.